2022 рік нам доступні всі можливі блага цивілізації. І, на щастя, ми навіть уявити собі не можемо, як то жити геть інакше. Голодним життям. 1932-1933 тяжкі роки історії нашого народу, коли людей знищували найпринизливішим способом. Коли навіть кришечка цього запашного хліба була за щастя. Селяни сумлінно працювали на полі, аби прогодувати свою родину і країну. Але комусь всього було замало.
Є інформація, що навесні 1933 року щохвилини помирало 17 людей з 1 900 000 людей. Саме цю цифру вважають найбільш науковою доведеною. Стільки людей віддали своє життя у ті роки. Чому? За що? Просто тому, що були українцями, і цього б виявилося і достатньо.
Тодішня комуністична влада навмисно поставила за високі норми для селян. Віддати державі варто було набагато більше, ніж тоді, по факту, вродило на полі. Та кого це цікаво? Каральні загони приходили до людей додому, шукали заховане зерно, хоча насправді важко знайти те, чого немає. Спочатку у людей забирали м'ясо, сало і картоплю, а вже потім геть усе, навіть сушені фрукти. Як же це схоже на сьогодення? Нинішня рашистська влада, по суті, теж творить все той же акт геноциду. Знущається все українське, просто тому що у нас є воля.
Наше завдання не лише вижити у війні Росії та України, а показати собі та й всьому світові: геноцидів із нас точно досить.
Вони пережили, їли кору дерев, рослин, горобців, як і наші герої у Маріуполі 2022 року.
Історія.
Завжди повторюється, але навіщо повторювати найжахливіші її сторінки? І навіть якщо хтось із селян наважувався крадькома взяти своє ж на полі, могли присудити і розстріл. У народі це називали законом про 5 колосків. А що ж насправді з ним то й можна приготувати?
А ось і дуже художній, хоча й безмежно правдивий роман про ті часи «Жовтий князь» Василя Барки побачив світ у 1962 році в еміграції. Твір непростий як психологічно, так і стилістично, та, мабуть, все ж його варто прочитати кожному українцеві. Це не має повторюватися. Якщо ви знаєте, що хтось із ваших сусідів чи мешканців району не має змоги купити собі елементарне, допоможіть. Четверта субота листопада, як правило, остання субота. У саме цей день о 16:00 варто долучитися до акції. Ця субота символічно вважається останнім днем осені. Далі тільки зима і ніч. Кінець листопада – час похмурих днів у році. Важко навіть уявити, як люди переживали це холодними та ще й голодними вечорами.
Тоді люди вмирали ось так, як гаснуть нині свічки. Ми пам'ятаємо. На жаль, це все, що ми можемо зробити зараз.
Хоча ні, справедлива перемога – це, мабуть, найбільша відплата і за вашу жертву. Більшість загиблих – діти, і нині діти продовжують гинути від рук все тих же винуватців Голодомору. Та все ж буде відплата. Так уже влаштований цей світ. Це дійсно страшно. Молимося за душі тих, хто віддав своє життя, та з жахом перечитуємо спогади людей, що так і зуміли вижити. Ніде більше в світі люди не зустрічалися з таким звірством. Та, на жаль, звіринець і досі повний. Нам це підтвердила війна. Тож наступного разу, перше ніж вередувати на кухні, згадайте людей, що загинули голодною смертю, хоча б мовчки. Вічна пам'ять, хто загинув так не по-людськи. Є злочини, що не мають терміну давності, ні знущання минулого століття, ні рік 2022, просто так для них не мине. За все є своя ціна. Україна, твої страждання скінчені. Твої сльози мають висохнути. Тож, можливо, нам, таким комп'ютеризованим, грамотним та сучасним, варто піднятися заради правди.
Доброго дня, шановні слухачі! Мене звати Аня, я з України. Послухайте нашу історію, але не тільки вухами, а й серцем.